Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож і ти часу не гай, рідну мову з нами вивчай. Тема уроку – складання груп дієслів із певним лексичним значенням. Перевіряємо домашню вправу, яка була додому вам. Це вправа триста одинадцять. Порахуйте, будь ласка, скільки слів не можна перенести. Відео на паузу. Перевіряємо. Скільки це? Правильно, п'ять. Скільки слів у вправі можна перенести? Порахуйте, будь ласка. Перевірте. Скільки складів у слові уявили? Порахуйте, будь ласка. Згадуємо правило, скільки голосних, стільки складів. Скільки приголосних звуків у слові спить? Називайте вголос. Правильно. Скількома способами можна перенести з рядка в рядок слово об'їхати? Пам'ятаємо правила про апостроф. Не можна відривати від попередньої букви. Молодці. Відгадайте, будь ласка, загадку. На уроках, в книжці, в школі почерпнеш ти їх доволі і назавжди у житті стануть друзями тобі. Що це таке? Правильно, дітки, це знання. Вони здобуваються важко, зате з ними жити легше. В народі навіть прислів'я склали: знання за плечима не носити. Вони легкі. Розгорніть, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число лютого, класна робота. Повторимо написання, з'єднання букв і слова знання, знати. Не забудьте поставити наголос обов'язково. Запишіть красиво каліграфічно і запам'ятайте, як пишуться ці слова. Відео на паузу. Знання міцніють, здобувають. Знання що роблять? Міцніють. І що роблять? Здобувають.
У зошиті, будь ласка, на допоміжному рядку зверху над робочим рядком поставте в рядочок числа один, два, три. Пропускайте два пальчика між числами. Написали одиницю, два пальчики приклали, пишемо два, пропускаємо два пальчики, три. Відповідь А чи Б будемо писати прямо під цифрою у робочому рядку. Перше запитання. Слова здобувають, міцніють, називають А. Ознаку предмета, Б. Дію предмета. Слова здобувають, міцніють, відповідають на питання А. Хто, що, Б. Що роблять. Третє. Слова здобувають, міцніють. Це А. Дієслова, Б. Прикметники. Поставте відео на паузу, дітки, хто не встигає. Перевірте себе. один Б – це дію предмета позначають ці слова. два Б відповідають на питання, що роблять. І три А – це дієслова. Кого все правильно, поплескали в долоньки, молодці. Гра найрозумніший. Назвіть звуки у слові знання. Швиденько. З. Продовжіть. Скільки букв у слові знання? Порахуйте, скільки букв. Правильно, шість. Скільки приголосних звуків у слові знання? Приголосних звуків. Порахували? Молодці, хто сказав три приголосні звуки. Скільки м'яких приголосних звуків у слові знання? Один. Правильно. Назвіть тверді приголосні звуки у слові знання. Їх два. Скільки голосних звуків у слові знання? Скільки складів у слові знання?
Який склад наголошений у слові знання? Перший склад чи другий? Скажіть, будь ласка. На яке питання відповідає слово знання? Хто що, чи який, яка, яке, чи що робить, що роблять, що зроблять. До якої частини мови належить слово знання? Справилися? Молодці, хто справилися. Ви найрозумніші. Словниковий диктант. Дітки. Запишіть, будь ласка, слова. Знання. Перше з великої, далі з маленької через кому. Знання. Волосся. Колосся. Читання. Малювання. Мовлення. Пригадайте, що цікавого в написанні слова знання. Ми вчили з вами раніше, раніше. Дві букви Н. За ними йде Я. Буква Я позначає м'якість попереднього приголосного. Значить, Н у нас м'який буде. Так. Як позначаються м'які подовжені приголосні? На письмі і у моделі слова. Згадуємо на письмі. М'який подовжений на письмі позначається двома однаковими буквами. Так? Так. Давайте ми з вами зараз знання швиденько зробимо модель, модель слова знання. Знання. Скільки складів? Правильно, два склади. Називаю звуки.
Називаю звуки З, приголосний, твердий, Н, приголосний, твердий, А, голосний, Н, м'який, бо я позначаю м'якість попереднього приголосного, ще і подовжений. А. Знання. Наголошений знання. Наголос падає на другий склад. Дивіться, дітки. Твердий приголосний, твердий голосний, м'який, дві крапочки позначають подовжений і голосний. М'який подовжений на моделі позначається ось так. Як переносити слова, у яких є подовжені приголосні звуки? Давайте згадаємо. Можна перенести зна, рисочка, ня, а можна перенести знан, рисочка, ня. Тобто можна м'який подовжений розривати. Перевірте себе, словниковий диктант. Знання, підкресліть м'який подовжений, волосся, м'який подовжений, колосся, читання, малювання, мовлення. Це все м'які подовжений. Ось це слово, дітки, найцінніше я не давала, бо тут є збіг приголосних. Це не м'який подовжений. У нас таке завдання. Обговоріть, чи може людина прожити без знань? Як на вашу думку? Є дві позиції. Вам треба зайняти одну з цих двох. Виберіть, будь ласка, яку позицію ви займаєте. Перше. Знання потрібні мені для того, щоб бути успішним. Це перша позиція. Друга позиція. Мої знання потрібні батькам, а не мені. Яку позицію ви займете? Скажіть, будь ласка. Я вважаю, що знання потрібні мені для того, щоб бути успішним. Адже, продовжіть. Розкажіть, де вам знадобляться знання, які ми з вами отримаємо. На уроках мови, математики, коли закінчите школу.
Або я вважаю, що мої знання потрібні батькам, а не мені. Доведіть це. Чи насправді батькам потрібні ваші знання, чи в них свої знання є? Розкажіть про це комусь із своїх рідних. Відео на паузу можна проговорити. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, українська мова та читання, сторінка вісімдесят сім, це перша частина в нас. Вправа триста дванадцять. Утвори прислів'я. Цифри нам допоможуть. Перевірте, будь ласка. Прислів'я каже, потрібно учитися, завжди пригодиться. Вправа триста тринадцять. Давайте з вами виберемо навчальний предмет. Це в нас є математика, українська мова та читання і я досліджую світ. Завдання: напиши чотири дієслова, які означають навчальні дії. Давайте розберемо, що це таке. Наприклад, зразок математика. Дві крапочки, отак і пишу. Розв'язувати, обчислювати, додавати, креслити. Ще ми що вміємо? Віднімати, множити, ділити. Вміємо? Ось, бачите, скільки дій. Що робити? Розв'язувати, додавати, множити, ділити. Так, молодці. А ми з вами давайте виберемо, запишемо вправа триста тринадцять і виберемо, наприклад, мову, чи я досліджую світ. Дві крапочки і пишу. Навіть у назві предмета ось цього заховалося слово. Відео на паузу виконайте, будь ласка. Вправа триста чотирнадцять. До поданих іменників добери дієслова за зразком та запиши утворені пари. Зразок. Що є? Радість. А раз радість є, то що робити? Радіти, правильно. Наприклад, гордість. Що гордість? Є гордість. Значить, що треба робити? Гордитися, правильно. Ось це слово. Я вибираю слова, щоб ви не допустили потім помилок. Повага. Є повага, є що? Повага іменник. Але що робити людину? Поважати.
Ти. Дивіться, дітки, повага, поважати. Так само тут дивимося, що є тривога іменник, але що робити? Тривожити. Г, Ж. Змінюються приголосні. Будемо вчити з вами це пізніше. Що обурення, але що робити? Обурюватися. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Вправа триста чотирнадцять. Запишіть, будь ласка. Починаю з великої букви, в кінці ставлю крапку, тоді з великої. Якщо отут поставите крапку з комою, то з маленької. Бажано, дітки, записати це все в стовпчик. Відео на паузу, запишіть, будь ласка. На що вказують дієслова? Дивіться, радіти, тривожити, гордитися, поважати, обурюватися. Правильно, ці дієслова пов'язані діями людини емоційними. Тобто є радість, то що роблю? Радію. Є тривога, то що робити? Тривожити. Правильно. Тобто це, ці дії пов'язані з емоціями людини. Вправа триста п'ятнадцять. Прочитай прислів'я та поясни їх зміст. Дуже цікаве перше прислів'я. Прочитайте його. Не говори, що знаєш, але знай, що говориш. Тобто, не говори, що знаєш, бо, дітки, нема в світі такої людини, яка б усе знала. Але знай, що говориш. Тобто, контролюй те, що ти кажеш, щоб не образити нікого. Знай, що говориш. Сказав, як сокирою одрубав. Дітки, це стійкий вислів сокирою, як, соп, як сокирою одрубав. Це значить влучно. Сказав влучно, як сокирою. Не вимовиш язиком, що вимовиш язиком, то не витягнеш і волом. Тобто те, що ти сказав, повернути назад уже не можна. Тому знову ж знай, що говориш. Думай, що говориш. Завдання два. Спиши і підкресли дієслова. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Вправа триста п'ятнадцять. Спишіть і підкресліть дієслова. Лінійка, олівець. Перевірте, будь ласка.
Ось такі дієслова в нас є у цих прислів'ях. Які за значенням дієслова? Говорити, сказати, вимовити. Правильно, дітки, це слова близькі за значенням, які характеризують те, що каже людина. Говорити, сказати, вимовити, гомоніти, да? Кричати, гукати, лаяти. Це теж говоріння. Для чого потрібні слова, які близькі за значенням? Правильно, щоб не повторювалося одне й те саме слово. Ми замінюємо його близьким за значенням. Що означають ці дієслова? Вони, дітки, означають приблизно однакове лексичне значення. Тому що, наприклад, говориш, говорити і кричати. Говорити – це звичайно, а кричати – це говорити емоціон-, емо-, емоційно, з радістю, з образою. Це теж говорити, тільки що з емоціями. Так, прочитайте речення, опізнайте казку і випишіть дієслова, які означають говорити, говоріння. Прочитайте, будь ласка, відео на паузу. Так, прочитали, молодці. Скажіть, будь ласка, яка це казка? Правильно, це українська народна казка «Коза і семеро козенят». Так, дітки, давайте вибирати, які ж дієслова є, які нам до слова говорити. От якось зібрала коза своїх діток та й каже. Яке дієслово? Правильно, каже. А козенята відповідають. Що говорили? Відповідають, правильно. Але згодом хтось постукав у двері та й гукає. Як говорить? Гукає, правильно. Але козенята по голосу почули, що це вовк, і закричали. Так, вони говорили, але кричали. Кричали з якою емоцією? Від страху, правильно. Перевірте, будь ласка. Каже, відповідають, гукає, закричали. Це все говорити. Але бачите, воно близьке за значенням, але має якісь свої відтінки.
Хто працює в такому зошиті, дітки, виконайте, будь ласка, завдання, сторінка двадцять два двадцять три, вправи від сорокової до сорок другої. Утворіть, будь ласка, ланцюжки слів. Ми щойно з вами вже утворили ланцюжки, утворити ланцюжок дієслів, що означають говоріння. Утворили? Да. Утворіть ланцюжок дієслів, що означають навчальні дії. Згадуйте наші предмети, що я роблю, і перерахуйте. Що ви робите? На математиці, на мові, на читанні. Я досліджую світ. Назвіть. Або утворіть ланцюжок дієслів, що означають виявлення почуттів. Ми з вами це писали. Я радість, значить, що роблю? Радію. Доберіть, будь ласка, хто найбільше. Відео на паузу. Підводимо підсумок вправа продовж речення. Слова, що називають дії предметів, називаються вголос. Правильно, сама назва дії предметів, діє слово. Дієслова відповідають на питання. Перерахуйте вголос. Так, що робити, що зробити, що зробить, що зробив. Дієслова, що означають говоріння. Швиденько назвіть дієслова, близькі за значенням до слова говорити. Мовити, да? Балакати, шепотіти підійде? Да, тихо говорити, шепотіти, правильно. Балакати, гомоніти, говорити. Так. Дієслова, що означають навчальні дії. Швиденько. Найбільше урок математика. Ну, згадуйте. Читаю, пишу, рахую, додаю, віднімаю, множу, ділю, розв'язую, да? Креслю відрізки. Так. Дієслова, що означають виявлення почуттів. Згадуйте. Ми з вами радість є, значить радію. Є сміх, то що роблю? Так, ще які? Сумую, жалію, плачу, правильно, веселюся.
Сьогодні на уроці я зрозумів, що ми зрозуміли про дієслова? Що дієслова є близькі за значенням. Я вам, дітки, пропоную спробувати дібрати дієслова близькі за значенням до слова «іти». Ці знання мені потрібні для того, щоб... Для чого? Нам потрібно те, що ми з вами сьогодні на уроці навчилися. По-перше, збагатити свій словничок, словниковий запас. А ще, дітки, для чого? Правильно, щоб правильно вживати, не повторювати одне й те саме дієслово, а замінювати його близьким за значенням. Завдання виконайте самостійно, вправа триста шістнадцять. Прочитай вірш, до чого закликає поетеса Валентина Романова. Письмово спиши речення, в якому три дієслова. Підкресли ці дієслова. Тобто не багато, бо тут є речення, в якому багато дієслів. А нам треба тільки те речення, в якому три дієслова. Зрозуміли? Молодці! Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці. На цьому урок наш закінчений.